Добрий день, мене звати Жосан Дмитро, учень 10 класу Херсонського фізико-технічного ліцею Херсонської міської ради. Я хочу доповісти про дослідження вміст фосфатів у пральних порошках та їхнього впливу на довкілля. Однією з найгостріших екологічних проблем є забруднення довкілля фосфатами синтетичних миючих засобів. Збільшення їх концентрації водойм призводить до порушення екосистеми та евтрофікації водойм. Хоча, використовуючи фосфати, ми маємо багато плюсів, але є багато і мінусів. Тому було розроблено це дослідження. На екрані ви бачите основні положення цього дослідження, але я хочу проговорити, що метою вивчення є вивчення вмісту фосфатів у пральних порошках та їхнього впливу на довкілля. Синтетичні миючі засоби рідкі пастоподібні або порошкоподібні речовини, що покращують прибирання бруду, зазвичай містять такі компоненти, як поверхнево-активні речовини, що емульгують, утримують бруд, неорганічні добавки, пом'якшують воду, розчиняють жири, запобігають корозії, органічні добавки, ароматизатори, відбілюють та інше. Нешкідливі засоби оцінюються за впливом на довкілля людини та матеріал. За синтетичні миючі засоби мають стійкі сполуки, що створюють екологічні проблеми. Роль фосфатів у миючих засобах синтетичного походження є невід'ємною. Вони підсилюють поверхнево-активні речовини, зменшують зоркість води задля покращення дії засобу, запобігають осадженню бруду. Зазвичай фосфати становлять 30-40% від всієї маси, хоча більшість країн почали регулювати їх кількість, щоб зменшити вплив негативний на довкілля. У безфосфатних порошків замість фосфатів використовують силікати, карбонати або інші речовини. Як саме відбуваються екологічні проблеми, пов'язані з фосфатами? Фосфор, знаходячись у природних і стічних водах, переважають у формі фосфат-іонів. Останні класифікують на ортофосфати, конденсовані фосфати, піромети та інші поліфосфати, а також органічні зв'язані фосфати. Фосфати – це хімічні сполуки різних металів у фосфорній кислоті. Після потрапляння в воду фосфат прискорюють ріст і розмноження водоростей та планктону. Це призводить до погіршення якості води та біосфери. Україна ще не відмовилася від синтетичних миючих засобів фосфатами, тому залишається серйозною проблемою. Допустимий вміст у питній води 3,5 мг на літр. А які ж проблеми можуть викликати фосфати у людини? Дуже поганим є наслідки вміст фосфатів над рівна норм, що призводить до алергічної реакції, подразнення шкіри, екзем та інше, розвитку серцево-судинних захворювань, перевантаження нирок та печінки та ще багато інших, тобто ніяких позитивних наслідків. Ми будемо розглядати якісне та кількісне обчислення. До рахунку ми візьмемо такі зразки, як Персіл, безфосфатний порошок Авей, Тайд, Лоск та Аріел. Якісною реакцією на фосфати є реакція з нітратом срібла. В результаті реакції випадає жовтий осад аргентум нітрату. Після проведення даної реакції дослідження зразком спостерігається випадіння білого або жовтого осаду у всіх досліджених зразках. Реакція з аргентум нітратом не є специфічною для фосфатів і може давати утворення осаду з та іншими аніонами, зокрема хлоридами, бромідами та карбонатами. Тому для підтвердження наявності фосфатів в пральних порошках було проведено реакцію з ферум 2 роданідом. Ця реакція супроводжена червоного забарвлення ферум-2 роданіну під дією фосфатів. Другий зразок пральний порошок Евей не містить фосфати. Всі інші зразки пральних порошків утворюють якісне забарвлення на фосфати з реагентом ферум-2 роданідом. По результату проведення якісної реакції з цією речовиною можна зробити висновок, що другий зразок не має фосфатів. Підбиваючи підсумки, ви бачите на першій таблиці. А як визначити кількість фосфатів? Вміст фосфатів визначає за стандартною методикою виконання вимірювання МВВ 081 1201 0603. Метод кількісного визначення оснований на взаємодії фосфатів та молібдену кислотному середовищі у присутності, як відомої аскорбінової кислоти, утворюється інтенсивному забарвленням синього кольору сполука. Визначення складається з декількох етапів: приготування каліброваного розчину дигідрофосфату калію, визначення оптичної густини каліброваного розчину на КФК-3, знаходження концентрації іону фосфату у каліброваному розчині згідно формули. Формулу бачите на екрані та всі її компоненти. Згідно отриманих даних будують калібрований графік залежності оптичної густини від концентрації фосфатів в стандартних розчинах. Визначив вміст фосфатів у досліджених зразках пральних порошках. На таблиці 2 ви бачите значення концентрації оптичної густини серії каліброваних розчинів натрій дигідрофосфату, концентрація, оптична густина та зразки. Як після цього було проведено розрахунки кількості фосфатів, що потрапили в стічну воду з порошками, якщо його витрачати згідно з нормою виробника при середній твердості води, а саме така у межах міста Херсон, та перерахувати вміст фосфатів в 1 літр води у пральній машині, об'єм води у барабані під час прання 5 літрів, отримані дані слід співвідносити з сучасними санітарними вимогами до природної води, а саме 3,56 мг на літр. Для фосфатів аніонів в західних країнах вміст фосфатів в стічних водоймах повинен бути не більше 1 мг на літр, а у питній води на рівні 0,3 мг на літр. Ви бачите в таблиці, які розписано вміст фосфатів у пральних порошках результати фотоколометриичного аналізу. І перейдемо до висновку. Проаналізувавши вище обчислені результати, можна сказати, що допустима кількість фосфатів перевищує норму ГТК у багато разів. Україна входить у топ-10 країн за алергічною реакцією. З 2017 року почалися зміни, а саме обмеження до 0,3 грам на одне завантаження. Але це лише крапля у морі, потрібно розвивати цю тему та боротися з цим фатальним для життя проблемою. В кінці ми бачимо таблицю вмісту фосфатів у воді під час прання. Дуже дякую вам за увагу. Гарного дня вам, до побачення.